Пащу свою покажи. Покажи пащу. Так. Видно. Значить, наскільки я знаю, ось такого досвіду, що хазяїн, сідай, має запхати руку свобідно. Так, от пробуємо познімати нашу банду. Поки я їх тут всадив, звісно, не пройшло і 2 годин. Ну то це просто якийсь, вже і корм їм даєш, і це, а вони на охорону працюють, бо там люди ходять, машини їздять, і то неможливо просто. Цей сидить по поважним справам, значить, такий поважний. Якщо щось десь вже конкретніше біля паркана, він вже встає, біжить. А дівчата, то вони отако десь здалека, десь за 100-200 метрів щось чують, і вже вони біжать. Вже вони працюють на охороні. Бачиш, ну нічого такого немає зараз, ну. Нічого не літає, не їздить, ну. Давайте відео познімаємо, людям покажемо, хто ви, що ви. Ото наш покер. Покер, покажи. Покажеш, які в тебе клики? А, покажи. Покажеш? <laughs> Не хочеш? А я маю тобі залізти в рота. Покажи. Такий він. Такий маленький, такий малюк. Той покер. За розміром більший за них всіх. А по характеру такий малюк. Такий просто атас. Іди сюди. Ілара. Прийшла Ілара. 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 Давай, сідай. Покажеш зуби свої. Покажи, покажи, покажи. Покажи, людям цікаво подивитися. Ось такі. Та в них так от зроблені такі скули, щелепи такі. Це вони коли б'ються між собою, щоб було за що вкуситися і не було больно. Цікава в них така структура. Шакіра, йди сюди. Покажемо тебе, іди сюди. Іди, хороша моя, іди. Іди сюди до мене, Шакіра. Іди сюди. Іди, моя хороша собака, іди сюди. Іди, покажемо хоч тебе ще. Сідай. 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 Покажи ти свої зуби. Пащу свою покажи. Покажи пащу.
Так. Видно. Значить, наскільки я знаю, ось такого досвіду, що хазяїн, сідай, має запхати руку свобідно псу в щелепу. Спокійно має це зробити. От хто скаже, там напишіть коментарі. Я це розумію, що треба забрати щось з пасті, якщо щось не це собака їсть. Тобі ж має бути вільно, спокійно запхати руку в пасть. Та? Покер, ану, відкрив пасть. Проворим метод. О. Так, запхав. Не вкусить він мене. Бачиш? Гризе, але не вкусить. Ну, такий от цікавий такий момент з тими собаками. Ну, будемо вам щось розказувати. Кому що цікаво про собак, пишіть. Хто має якийсь досвід, <laughs> то пісок, блін. Хто має якийсь досвід, щось підказуйте. Ну так, значить, руку ми спокійно. Так, давай ще раз, контрольний. Шакіра. Показуй свої. Шакіра, слухаємося. Так, спокійно. Ось такі у нас клики. Значить, запхали ми руку спокійно. Значить, я маю робити з ними все, що завгодно. Тому що їх треба інколи от і передивитися. От з тим проблема, пацаном. От з тим. Він маленький такий, да? Але характерний, характерний. Такий, да? Що, запхаємо що тобі? Давай запхаємо. Давай запхаємо тобі руку. Во, во в нього така сама більша щелепа. Ну, бач, він мене не вкусить, але хоче викрутитися. Ну от. Короче, з дитинства вчить того обов'язково, щоб можна було їм отак от витягнути щось з щелепи, щось дістати. Ну, у них такі великі пасті, ви бачите. Хоча от в тої собаки, наприклад, да? Це все одна порода, да, вони різні такі. От, але в неї така мордочка менша. Якби, да? Мордочка виглядає менше. От в того, от вона рядом сів, да? Набагато більша морда. Набагато більше, да? От візьміть, порівняйте їх між собою. Так? Але це оригінальні морди Cane Corso. Тобі ж вони такі мають бути. Тупі такі от морди, не довгі, приглушені. Але в неї от коротка мордяка. Бачиш? Але яка вона величезна собака сама. І то і що скільки там? 8 місяців собаці. Ота моделька. О, моделька. Це моделька Шакіра. Шакіра.
Бач, людям цікаво дивитися на вас. Які ви тут такі прикольні бандити. Так, а то у нас старша пішла Шакіра. Шакіра, кажу, Герда. Так, давайте робимо фото і будемо виставляти людям відео.